І, звичайно, коли у вас відкрита є язва, чи автоімунні тироїдити, чи така форма, що ви нічого не хочете, тільки щоб обезболити себе, тому що суглоби там мають ревматоїдні артрити, звичайно, в той час нам потрібні спеціалісти, і ми повинні лікуватися. Але завжди наголошую, ви повинні зрозуміти, які ж причини того, що привели вас до тих захворювань. Тому що якщо Бог подарував від народження вам здоров'я, і по генетиці, ну, слава Богу, батьки так само його мали, і ви його отримали, ну давайте будемо розбиратися, чому в років 30-40 у вас почалися дуже серйозні вже захворювання. І перша причина що? Це наша психологія. Ми багато років стресували. Коли в нас відбувається стрес в організмі, в нас є закислений стан організму. І тоді в нас імунітет дуже є послаблений. І коли послаблений імунітет, тоді віруси, бактерії, гриби, паразити дуже гарно себе і комфортно почувають. І вони починають у нас харчуватися, вони починають розмножуватися. І вже тільки на фоні того, що вони роблять, вже може бути дуже багато нових захворювань. І тому треба розібратися зі своєю нервовою системою. Друге, що ми їмо? Я завжди кажу, що ми самі і лікарі є в тому. Шукайте свої проблеми, свої хвороби на дні тарілки. І ви побачите, що наше харчування – це є те, що ви робите потім зі своїм здоров'ям. Розберіться з тим. Далі, якщо ми не рухаємося, якщо ми сидимо, а ми потім говоримо, суглоби мене болять, і я не можу ходити, і не буду я давати ніяких вправ. Ну, друзі, а як ваш суглоб почне функціонувати, якщо ви не даєте йому ті мікро-макроелементи, які повинні дойти навіть з тою їжею, яку ви їсте? Має бути рух обов'язково. І потім людина п'є хондроїтини, глюкозаміни, витрачає дуже багато коштів, а в неї от низ не працює, шлунково-кишковий тракт, печінка не працює, а людина це вживає. І дивиться, нічого не допомагає. А суглоб, що потім потрібно? Потрібно його міняти, вставляти. І операція, от сьогодні якраз Галя сказала, скільки операція заміни суглоба позвонила? 200 тисяч. А людина от лежить, її ж болить, і вона не може дати того кровообігу. А людина що має? Закислений організм, вона не п'є воду, а п'є тільки напитки, тому що вода її, як я мою говорю любиму фразу, вода їй не лізе. І вона буде пити все, крім води. І тому до здоров'я має бути комплексний підхід. Людина має пити воду. Перше прийняти рішення. Прийняти рішення, я хочу бути здоровим. І я шукаю інформацію. Тому що коли ми лікуємося, це одне, а відновлюємо здоров'я, точно треба розібратися з причиною і треба шукати спеціалістів, які вам будуть допомагати відновити його. Змінити харчування, піти, може, фітнес-тренера, знайти собі, що вправи, якщо ви там хочете ще ходити, якусь маєте там стимул, що ходити вже в спортзал. А хтось може і це вдома робити. Я підбираю, що прекрасний комплекс можна робити.
Тільки головне, щоб було бажання. Ви повинні прийняти рішення. Я хочу бути здоровою, і з сьогоднішнього дня я буду все робити для того, щоб бути здоровим. І ви будете 100% здорові. Тільки дайте змогу спеціалістам допомогти вам відкритися, відкрити своє серце для тої інформації. І зараз про наші чудові продукти. Я більше 10 років завжди в схемах використовувала що? Нутрицевтики, біологічно активні добавки. І дуже багато все рівно було знято діагнозів. Це був комплексний підхід. Але коли мені було потрібно на програму виписувати людині, щоб відновити, наприклад, людину, щоб алергію зняти, екзему, ну це були серйозні програми. Там перший місяць ми робили детокс, протигрибково, протипаразитарну, потім йшли на глибоке очищення кишківника, потім ми давали ще лімфоочистку. І так от місяць за місяцем кожен раз була програма. І мало бути більше 10 баночок. І все було б, напевно, я б і не шукала далі, тому що я керівник складу однієї з продукції, де є нанотехнологія, розробки вчених, але почалася війна. І цієї продукції, з якою я працювала, так само ексклюзивно, в мене вже її ніколи не буде. І я почала шукати те, щоб доєднати до програм людям. І Галинка мені дала цю інформацію ще в травні, ну, і сказала, одна капсула. Я ж <laughs> думаю, як то я привикла до 10 баночок, а тут якась одна чарівна капсула, думаю, о, ні-ні-ні. І просто, бачите, так само не прийшов час, я не відкрила цю інформацію і не почала вивчати складники. А в складниках я дуже глибоко розбираюсь. І проходить час, я ще одну компанію підключила, я не отримала результати по здоров'ю ті, що я хотіла отримати в людей. І знову велика сила Фейсбуку, я побачила якийсь прямий ефір, хтось там говорив якийсь результат, я думаю, цікаво, що ж там за вміст таке? І коли я відкрила цю капсулу і почала